Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Дефіцит в українській енергосистемі досить значний, а відключення світла можуть тривати і понад чотири години. Про це сьогодні повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Власне, про ситуацію в енергосистемі, що впливає на масштаби відключення світла та до чого готуватися українцям надалі, будемо сьогодні говорити. З нами на зв'язку Володимир Омельченко, це директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю!
Вітаю вас також.
От хочу розпочати з того, е, зараз, влітку, що впливає на ось цей дефіцит електроенергії та відключення світла?
Ну, дуже багато факторів впливає. Ну, основний фактор ми знаємо, це е, знищення рашист, рашистами, ракетами і дронами нашої інфраструктури. Це самий головний і найбільш важливий фактор, який дійсно має, ну, вирішальний вплив на е, стан нашої енергетичної системи. Оскільки на сьогодні ми практично втратили теплову генерацію, на п'ятдесят відсотків втратили е, гідрогенерацію, ну і е, також серйозні є проблеми, е, серйозні є проблеми і в системі передачі електричної енергії, не такі великі, але теж, але теж вони є. І е, інший фактор, якщо пере, перелічувати, то це погодні умови, тобто під час, коли в нас є, наприклад, сон, сонячний день, у нас більше працюють сонячні електростанції, більше генерують електроенергії, дефіцит зменшується. Також наявність імпорту у нас є, має певний вплив на стан електричної системи. Що, які ще фактори можна навести? І, ну, мабуть, розподілення лімітів, тому що у нас на сьогодні, на жаль, ці ліміти недостатньо кваліфіковано розподілені.
Що ви маєте на увазі некваліфіковано розподілені?
Ну, те, що у нас є наказ Міністерства економіки, який е, саме визначає ліміти, е, методику визначення, верніше, лімітів для регіонів в умовах дефіциту електричної енергії. Тобто, і тому в кожному регіоні у нас різні, різні погодинні графіки, від, планові графіки відключень. Ну, в Києві, наприклад, вчора там у мене там, ну, в багатьох було там шістнадцять годин відключень, да? А в, в інших регіонах там було по три, по чотири години е, максимум, да? Тобто в деяких, деяких п'ять годин. Там. Тому, е, тому Це теж серйозний вплив на окремі регіони, цей фактор достатньо низької, мені здається, низької організації процесу розподілення лімітів. Ну, зараз треба сказати, що цей, цей процес, він якось налагоджується, оскільки вийшла нещодавно постанова номер шістсот, і, і ці ліміти будуть розподілені, надіюся, більш рівномірно, і е, думаю, що ці, ці дисбаланси по розподіленню лімітів, вони будуть якось значною, значною мірою знижені, оскільки якщо цього не відбудеться, то просто в Києві е, може взимку вже виникнути надзвичайно кризова ситуація, просто людям прийдеться евакуюватись, тому що просто не буде можливості отримувати електроенергію для, навіть для критичної інфраструктури, якщо не поправити цю ситуацію з лімітами.
Насправді досить таки песимістичний прогноз. А якщо говорити за різні регіони України, от власне, окрім Києва, де також є такі довготривалі відключення, в яких регіонах ще також не вистачає електроенергії, є дефіцит значний?
Ну, треба сказати, що це штучні проблеми створені. Штучні, на жаль, деякими нашими можновладцями ці проблеми, вони прийняли якісь рішення і не подумавши, да, що ж, що ж буде після їхніх рішень. Не має бути такої ситуації, що в одному значить, в регіоні одні ліміти, а в іншому інші. Так, такої не має бути ситуації в принципі, оскільки у нас не, практично відсутня проблема передачі електричної енергії. Тобто у нас є можливості передавати електричну енергію в кожний регіон. Ну, крім, крім там прифронтових регіонів, це зрозуміло. Да? Частково місто Харків постійно бомбиться, да, там, там аварійні відключення відбуваються, там в Кривому Розі теж певні проблеми. По, по іншій території абсолютно немає ніяких причин, щоб ліміти не були справедливо для, для, для всіх громадян України розподілені. Немає ніяких причин, по регіонам мається на увазі. Але ми бачимо таку систему, яка зараз є, і тому я вважаю, що вона неправильна, але наді-, надіємося, що уряд імплементує постанову, Укренерго імплементує, оператори системи розподілу імплементують дану постанову правильно, і таких перекосів, таких дисбалансів критичних не буде. Тому що якщо до дефіциту, великого дефіциту, який очікується взимку, додати ще таке неефективне розподілення електричної енергії, тоді це може бути в певних регіонах просто катастрофа.
Власне, хочу ще такий момент проговорити. А підвищення тарифів на світло можуть якось сприяти тому, що ці відключення будуть меншими, менше будуть тривати?
Ну, це буде залежати від того, наскільки, куди ці гроші будуть витрачені. Ми, не, ми ж, так сказати, не знаємо, куди ці гроші будуть витрачені. Да? Тобто е, на вісімдесят п'ять відсотків ви знаєте, що компанія «Енергоатом» виконує П С О для населення. Тобто, хто постач, по, по суті, е, значить, е, забезпечує низький рівень тарифів для населення порівняно з промисловістю. Це компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго». Да. Ці, ну, компанія «Укргідроенерго», це зрозуміло, вона буде, буде витрачати гроші на ремонт, оскільки там п'ятдесят відсотків руйнації. Да, то, то там це, це правильно, да. Думаю, що це так воно і буде. Да. Тобто на поповнення, поповнення своїх обігових коштів, на ремонти, на планові ремонти різні, там, капітальні, відновлення енергетичної системи. Що стосується «Енергоатома», не знаю куди. Ну, це, це ж не прямі кошти, ось люди заплатили, і вони, це не означає, що вони напрям, напряму попадуть там в «Енергоатом». Там, да? Тобто це просто «Енергоатом» буде менше, менше компенсувати цю різницю в цінах. Да? Тобто і в нього буде залишатися більше грошей. Е, наскільки буде залишатися більше грошей, ну, ну, ось, на сьогодні, ну, важко сказати, але це, можливо, це десь мільярдів на три, на тридцять, а можливо менше, тому що тут, тут знаєте, знаєте, в чому проблема на сьогодні? Що з одного боку зростають тарифи для населення, а з іншого боку зростають тарифи для, і для бізнесу. І в результаті різниця між комерційним тарифом е, і тарифом для населення, е, який регульований, да, вона, вона не зменшується. І тому, і чи зменшується дуже, дуже незначним чином. І тому, і тому просто, просто якби «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго», вони непропорційно будуть платити гроші для компенсації цієї різниці в тарифів. Тому е, якщо би тарифи для бізнесу, верніше ціни для бізнесу, вони були незмінні, тоді, тоді дійсно набагато більше отримали, там, близько там, тридцяти мільярдів, мабуть, на рік отримав би «Енергоатом». А так важко сказати, оскільки це ще залежить від того, які будуть ціни для бізнесу, як, як, яку цю різницю в цінах потрібно буде компенсувати.
І також хочу поговорити про на перспективу, тобто що нам чекати взимку. Е, зараз ми маємо відключення світла, досить такі тривалі, бувають і по вісім годин, бувають по чотири і далі. Е, ми прекрасно розуміємо, що буде дефіцит електроенергії вже під час опалювального сезону. Чи реально такий варіант, щоб, наприклад, у нас була якась передишка між літом і опалювальним сезоном, щоб люди були зі світлом постійно і не було ні екстрених, ні планових відключень?
Ну, думаю, думаю, що це мало ймовірно, але є певна, певна ймовірність, все ж таки такого варіанту є. Це в першу чергу стосується серпня і вересня місяця. Да? Тобто, коли буде вже не така спекотна погода з одного боку, з іншого боку, атомні блоки будуть виходити з ремонту. І в цей період, я думаю, якщо не будуть знов-таки масованих обстрілів, ну це ми не можемо цей фактор, і не будуть нових якихось масштабних пошкоджень енергетичної системи, тоді саме може бути така невеличка, ну, зменшення дефіциту енергетичної в енергетичній системі у серпні-вересні. Але два місяці, да, така ймовірність існує. Але вона знов-таки не стовідсоткова. Але стовідсотково, що можна сказати, що вже починаючи з листопада місяця, дефіцит електричної енергії в енергетичної системи, він буде збільшуватися і буде дуже великим.
Е, наскільки великий це можна казати, що буде блекаут чи щось типу цього, чи ми просто будемо стабільно жити з відключеннями світла то на вісім годин, то на чотири, можливо, і на дванадцять годин. Як це в перспективі може бути?
Ну, блекаут, треба зрозуміти, що таке слово блекаут. Ну, блекаут – це коли система виходить з-під контролю голов... оператора системи передачі, тобто компанії «Укренерго», диспетчерського управління. Да? Тобто тоді, тоді це можна назвати блекаутом. Тобто вийшла з-під контролю і, і значить, вже команди не виконуються там в якихось регіонах. Да? Вони, система розділяється на окремі острови в такому випадку, і кожен, кожний острів працює сам по собі, і, і, і деякі острови можуть взагалі, так сказати, бути без електричної енергії. Це називається вже блекаут. Але такої ситуації я, ну, впевнений, ймовірність є, є такої ситуації, що буде блекаут такий, але вона дуже низька, там, я думаю, менше там, п'яти відсотків. Да?
Тому що є заходи, за рахунок яких Укренерго може убезпечити енергетичну систему і забезпечити її цілісність, да, то незважаючи ні на що. Різні методи, це і імпорт, і, і графіки відключені, і аварійні, і планові, там, і, і, і всякі різні. Да? Тобто, тобто цілісність ми збережемо енергетичної системи, але те, що взимку будуть серйозні відключення, серйозні тривалі графіки планових відключень, і ну, погодинних відключень, і графіки аварійних відключень можливі. Це абсолютний факт, від, від, від якого ми не можемо просто, просто так взяти і відмахнутися. Да? Тобто, наскільки, скільки годин буде, ну на зараз я, я вам не можу сказати точно, це неможливо спрогнозувати, скільки, ми не знаємо з вами, скільки ще буде зруйновано енергоінфраструктури, скільки буде полагоджено, значить, ми не знаємо, який буде імпорт, тому що є ймовірність, що ми зможемо збільшити імпорт десь приблизно на один гігават за потужністю.
Ну, власне, дуже багато чинників має впливати на те, аби ми були зі світлом.
Да, ми, ми не знаємо, да, ми не знаємо, ми не знаємо, як, як, які будуть погодні умови, тому що погода теж дуже сильно впливає на стан енергетичної системи. Е, тобто будуть вони тривалими, це сто відсотків, да? Тобто особливо це буде в холодні дні, там, коли температура буде там, менше там, сім-десяти градусів, триватися, тривати, наприклад, там, три чи чотири дні, тоді дійсно буде достатньо складно пройти всю цю ситуацію. Ну, в, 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 при цьому необхідно зберегти насамперед критичну інфраструктуру, це щоб працювали водоканали, каналізації, теплозабезпечення. Да? От, оце от критично. Навіть можна посидіти без світла, але без цієї критичної інфраструктури неможливо. Тобто просто велике місто існувати без там, водоканалів, там, каналізації, теплозабезпечення, воно просто не здатно.
Дійсно, будемо сподіватися, що нам вдасться зберегти критичну інфраструктуру і за найкращого сценарію ми будемо зі світлом, зі теплом. Я дякую, що були з нами на зв'язку. Я нагадаю, ми говорили про дефіцит електроенергії, про відключення світла в Україні. З нами на зв'язку був Володимир Омельченко, це директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з Р Б К Україна.